Всім привіт, пані панове! Вулвергемптон Вондерс два, Челсі Лондон один. Сьогодні поговоримо про даний поєдинок. Вболівальники Вулвергемптона всіх з перемогою, що на моєму YouTube каналі вони є. З перемогою вас! Ну, а Челсі, на превеликий жаль, втрачає очки. Ну, давайте все по порядку. Давайте все по порядку. Стартовий склад, який взагалі був. три чотири два один у Волвсу. Ось так грають. Прогнозований склад, вони завжди грають в три захисники, інтенсивний пресинг, у Челсі чотири два три один. Зміна в Челсі порівнянням з Ньюкаслом, це вихід Люї Гюсто, Малі Гюсто замість Бадіашиля, Угочуку замість Мойзеса Кайседо. Ну ось більше, я так розумію, ніяких там змін. Фернандеса не було, вийшов Армандо Броя. Цікаво, що Ніклас Джексон грав під нападом. Ось це доволі таки цікаво. Така незвична позиція Нікласа Джексона. Челсі розпочав набагато агресивно та краще. Челсі дуже багато що виходило, дуже хороші були моменти. Не вистачало тільки завершального пасу підопічним Маурісіо Почеттіно. Ось е- останнього пасу не, хват... не вистачало їм. Ну, контратака була в Челсі в три нуль. Я не буду нікого критикувати. Всі ми люди, всі ми помиляємося. Так, звичайно, що хотілося, щоб Челсі такі атаки, коли три футболіста Челсі виходять на одного воротаря. Хотілося, щоб, звичайно, що тут такі були, ну, просто футболісти давав на порожні ворота, і Челсі спокійно забивав такі моменти. Рахім Стерлінг вийшов на побачення з воротарем, Кол Палмер, Ніклас Джексон. Ну, передача на Нікласа Джексона, звичайно, ще мала йти, тому що Кол Палмера могли прочитати. Буся, але Рахім Стерлінг пробив. Нічого. Такі моменти роблять футболісти сильніші. Всі ми люди, всі ми помиляємося. Вини Рахіма Стерлінга немає. Так, звичайно, що він міг віддати, але, знаєте, якщо Рахім Стерлінг прийняв таке рішення, значить він щось знав. Справді, воротар там також розпочав завалюватись, на мою думку, трішки в лівий кут, читати передачу потихесеньку. І Рахім Стерлінг хотів перехитрити. Ну, свої, знаєте, був матч між Челсі та Манчестер Юнайтед два роки тому. Тоді в два нуль, ну майже така сама атака. Маркус Рашфорд, Джейден Санчо бігли. Джейден Санчо міг п'яти на порожні ворота, але Джейден Санчо тоді, правда, замах зробив. Замах. Менді вже туди кидався читати Рашфорда, а Санчо його перехитрив та сам забив. Рахім Стерлінг просто цього не зробив і просто вже за себе виставив ногу та відбив. Ось, перший тайм точно за Челсі. Челсі контролював, більше володів м'ячем. Домінація Челсі. Не вистачало вирішального пасу Челсі, щоб забити.
Але другий тайм був абсолютно інший. Вулвергемптон перші хвилин десять притис Челсі, і цей неймовірний тиск влився в забитий м'яч Ламіна на п'ятдесят першій хвилині. Після кутового забив Ламіна. Випередив він Угочукву, забив. Вулвс повели в рахунку, потім Челсі хотів відігратися. Вийшов Мудрик, Крістофер Нкунку. І справді Михайло Мудрик там зробив скидку головою на Крістофера Нкунку. Крістофер Нкунку пробивав з складної позиції, але Даун, ні, не Доунсон, а хтось там інший. Ламіна з лінії воріт виніс м'яч, хоча м'яч там вже більше половини проекції пересік. Ось так Челсі не щастило. Рахім Стерлінг також мав нагоду, коли Доунсон кинувся в підкат. Насправді Челсі не щастило, а потім ще контратака Вулвергемптона на дев'яносто плюс третій хвилині. Простріл з лівого флангу, Мануель Бадіашиль в підкаті вибиває м'яч на Мата Дуерті, і Мат Дуерті холоднокровно перехитрив Петровича. Проте виходить, і він його спіймав. два нуль. Але Челсі все-таки заб'є свій м'яч. Рахім Стерлінг подасть на Крістофера Нкунку. Крістофер Нкунку головою проб'є в дальній кут та заб'є. Але цього недостатньо буде, бо Челсі все одно програє цей поєдинок. Друзі, пишіть в коментарях ваші враження по даному матчу. Кращий гравець цього поєдинку, знаєте, для мене це Ламіна. Для мене це Ламіна. Футболіст Вулвергемптон Вондерс, Ламіна сьогодні був на висоті. Ну, Челсі це точно Крістофер Нкунку, француз справді загострило. І йому і справді щось не, не вистачало Крістоферу Нкунку. Ну, ось. Михайло Мудрик. Ну, по Михайлу Мудрик, скажімо так, якщо з Ньюкаслом він забив, у нього там все, скажімо так, тут, на жаль, ні. Так, був ось цей момент, коли скидав головою, але в цілому проти Михайла Мудрика Нельсон Семедо досконально відпрацював проти українця, не давши йому створити майже нічого. Але, але все одно в деяких епізодах Михайло Мудрик мені справді подобався. По версії наших уболівальників найкращий Крістофер Нкунку. Ну, я ж кажу, з цим можна не погодити, можна погодитись спокійно. Півгодини, чотири удари, один гол, загострив гру француз. Ось. Давайте до статистики перейдемо. чотирнадцять шістнадцять по ударах, шість п'ять ударів в площину, тридцять один відсоток на шістдесят дев'ять відсотків володіння на користь Челсі, кутових більше у Вулвергемптона. І дивимось кількість упущених моментів. три два гольові моменти, два опустив Вулвергемптон до Челсі. Ну, це справді така рівна гра, і якщо б матч був би один один, ну, це б десь було все-таки Більш справедливим. У Челсі моментів не було, але були хороші перспективні атаки, які не доходили просто до удару. Ви розумієте? Особливо це по першому таймі, тому що другий тайм і справді Вулвергемптон краще себе проявив. Челсі, звичайно, ще мав забивати і брати, ну хоча б очки. А так, десята позиція Челсі, одинадцята Вулвергемптон, по двадцять два бали у них. На щастя для підопічних Маурісіо Почеттіно, Ньюкасл програв, Брайтон втратив бали, і всі там, і Манчестер Юнайтед програв. Ну, всі конкуренти майже втратили бали, і Челсі до Ліги конференції лише сім балів. Тобто, як і було, так і залишається. Так могли скоротити. Така нагода була. Але нічого, трагічного нічого немає. Головне, що Челсі справді непогано грає. Це і справді це дає надію на матч Крістал Пелас вже через дня три. І це дає надію взагалі в матчах півфінала Кубка Ліги. І це дає дуже багато надій та сподівань, що вдасться підопічним Маурісіо Почеттіно взяти своє, взяти свої бали. Топ, друзі, Волвс, вітаємо з перемогою Челсі, не засмучуйтесь. Гра хороша, і це найголовне, що є хороша гра. Там і результат, ще прийдемось подивитися. Добре, друзі, тоді будемо завершувати. Пишіть свої враження в коментарях. Всім до побачення, всім пока.